Перше почуття, яке у мене є, знаходячись в цьому залі, це велика гордість. Гордість за те, що за сімнадцять років свого життя партія «Батьківщина» просто набула таку потужну молодіжну команду, яка сьогодні є патріотичною, інтелектуальною, сильною, впливовою і яка сьогодні охоплює практично всю Україну. Я, знаєте, от з гордістю навіть читаю всі ці повідомлення з різних регіонів, де я бачу, що уважно слідкують, що дивляться за нашим форумом. Ви команда, і команда, яка має і сьогодення, і дуже сильне майбутнє. Але знаєте, коли я слухала ваші виступи, я згадала одну історію свого життя. Це було практично на початку війни Росії проти України. Я була в Дніпропетровську, в лікарні Мечникова, і заходила до наших військових, які поранені. Так сталося, що я побачила там хлопця дуже молодого. Йому всього шістнадцять років тоді було, коли ми з ним познайомились. Він в важкому стані абсолютно був. Вони е, з своїм другом з тернопільського села поїхали на фронт самостійно. Вони самі себе підготов-, підготували, бронежилети, все. Їх взяли в добровільчий батальйон, і вони там воювали. І їх накрило. Накрило вибухом. І друг його, товариш, він загинув. Йому теж було шістнадцять років. А цьому хлопцю відірвало руку. І коли я до нього підійшла і почала з ним розмовляти, безумовно, це трагедія. Я не хочу навіть передавати його почуття, тому що вони важкі. Але що мене вразило? Мене вразило те, що він звернувся до мене з проханням. Він сказав, каже, пані Юлія, у мене, каже, до вас є лише одне прохання. Зробіть так, щоб я міг якмога швидше стати на ноги, якмога швидше бути здатним іти, щось робити і повернутися на фронт. Він сказав, я не хочу бути не в лікарнях, не за кордоном в той час, коли мою країну розстрілюють. шістнадцять років хлопцю. Він втратив руку, він втратив свого друга. Він практично глибоко психологічно був поранений не тільки фізично. І він сказав, зробіть все, щоб я повернувся назад на фронт і щоб я міг боронити Україну. Ви знаєте, коли ви говорите про Д Н К України, то я вірю в те, що як би не складалися наші двадцять п'ять-двадцять шість років незалежності, що оце Д Н К, яке продемонстрував в тому числі цей хлопець з Тернополя, воно є сутністю вашою, воно є вашою групою крові, воно є вашою е, головною, е, можливо, роботою для країни – це не дати втратити цю гідність. І я, бачачи також зараз і молодь, яка сьогодні, ну, практично має слово від всіх вас, я хочу сказати, що я пишаюсь тим, що Віталій прекрасно розмовляє українською. Хоча колись він коливався і думав, що робити. Знаєте, коли я прийшла в уряд Ющенка перший раз і стала урядовцем, я до свого абсолютного сорому, я взагалі жодного слова не говорила українською. Але я просто припинила розмовляти будь-якою мовою, крім української, і можу вам сказати, що це працює. І я дякую вам, що ви так само зробили. І ви знаєте, я уважно слідкую за подіями, які відбуваються в Драгоманова. Ви знаєте, тут не питання в тому, що вони зробили з аудиторією і що вони там хочуть замість навчання влаштовувати шопінг. Не в цьому питання, розумієте? А питання в чесності, в справедливості, в порядності. І за це йде боротьба. Я переконана, що можна було б знайти зайву аудиторію і зробити там прекрасний магазин. Ну, знаєте, це просто нечесно, несправедливо і непорядно. Вони повстали, тому що вони не хочуть цього. І ви знаєте, от Ігор, ви бачили там цю цяточку, да? Не буду говорити, у кого і де, в якому місці. Но насправді зверніть увагу, зверніть увагу, за цяточку. Що вона варта була, здається би, да? Але кинули людину за грати. І кинули за грати саме його. Тому що вся країна передавала один одному цю цяточку всіми можливими засобами. І тому що це було страшнішою зброєю, ніж будь-яка інша. А знаєте, що це за зброя? Це відсутність страху, коли ти стоїш за праведну справу, коли ти стаєш просто захищати справедливість. І ви думаєте, це залишилось в минулому? Та ні. Ви чули е, таке прізвище Юрій Павленко? Юрій Павленко засуджений на чотири роки після Революції Гідності в Вінниці. Знаєте за що? За те, що він без поваги віднісся до портрету вже нового президента. Чотири роки, молодий хлопець. Він вийшов і сказав, що він не поділяє того, що робить нова влада після Революції Гідності, тому що має право, тому що він був тоді, коли не були підписані європейські документи, і коли з Майдана нашого незалежності вже, вже практично розійшлися всі дорослі. Вони подумали, ну да, трохи постояли, ну не підписали там європейські документи, Янукович повернувся ні з чим, Залишилася горстка студентів. Скажіть, будь ласка, а чим ця горстка студентів загрожувала тому президенту, який не підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом? Та нічим. Ну, постояли би, вони подумали би ще декілька днів і все. Але не байдуже було. Чому не байдуже? Не байдуже, тому що бояться. Тому що ваша незламність, ваша безкомпромісність, вона сильніша за будь-які інші договорняки, які робляться сьогодні за кулісами. І саме тому, що ви сильніші в цьому, з дубінками, з прикладами вийшли на цю купку студентів, і після цього влада закінчилась. І її вже сьогодні немає тієї, але є сьогоднішня. Я хочу просто сказати вам, щоб ви не просто повірили в свої сили, а коли вам говорять, що молодь – це наше майбутнє, дорогі друзі, ви просто подумайте про те, що молодь – це наше сьогодення, це наше зараз, це наше сьогодні. Тому що ви можете змінити все. Ви знаєте, коли був поданий закон про молодь до Верховної Ради? Хто-небудь знає? Він був поданий в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Прекрасний закон, який об'єднав всю найкращу практику світу, як будувати молодіжну політику. Це ж не пустий закон, він не популістський, він глибоко пророблений. Дайте мені відповідь на питання, чому цей закон рік лежить, він навіть не пройшов першого читання. А знаєте чому? Тому що жодній владі не потрібна сильна молодь. Тому що ви революціонери по духу, по віку, по своєму ставленню до життя. І тому цей закон про молодь сам по собі не народиться. Він народиться тільки тоді, коли ви поставите дуже жорстку умову цьому парламенту, президенту, дати вам шанс, дати вам в руки інструменти і дати вам дорогу. І цей закон, він відкриває частково цю дорогу, але частково. Ви знаєте, чому так ставляться? Та тому що великі дяді від політики, вони думають, що молодь – це тимчасовий недолік. І він швидко лікується віком. Але хочу зазначити, так думають дяді від політики, але не тьоті. <laughs> Тьоті думають по-іншому. Тьоті думають по-іншому. Тому Я думаю, що у нас з вами насправді є два основоположних пріоритети. І нам треба сконцентрувати наші сили і наші дії на цих двох пріоритетах. Як я їх бачу? Перше. Скажіть мені, будь ласка, ви маєте інструменти імперативного впливу на владу всіх рівнів без того, що ви виходите під кулі з дерев'яними щитами, без того, що ви мерзнете на граніті або на траві в Сумах, да? У вас є хоч один інструмент імперативного впливу, щоб вони прийняли рішення? Я переконана, що в цьому залі і вся молодь, яка нас сьогодні слухає, дасть відповідь негативну. Ви не маєте імперативного впливу. І тому нам з вами треба зовсім по-іншому переосмислити стосунки, по-перше, між державою і суспільством, по-друге, між громадянами в суспільстві. І нам треба побудувати з вами такі правила нашого життя, при яких не треба буде ні молоді, ні активним людям суспільства, ні тим, хто хоче впливати. Не треба буде виходити і класти своє життя за те, щоб здобути іншу якість політики в нашій країні. Ви розумієте, що коли приймалася Конституція дев'яносто шостого року, це був безумовно великий крок вперед, безумовно. Тому що країна створилась, народилась. І коли ми прийняли Конституцію, ми як би то відрізали ту пуповину, яка нас пов'язувала з минулим, з якимось там утворенням на кшталт Радянського Союзу. Конституцією ми закріпили своє суверенне право жити так, як ми хочемо. Але в цій Конституції тоді були і дуже важливі і глибокі вади. Тому що ця Конституція не була наслідком суспільної угоди між громадянами України, де реалізовувалось би право людей управляти своєю державою реально, а не декларативно. Це була нав'язана угода посткомуністичним е, управлінням країни, бюрократією посткомуністичною Україні, народу України. І вони нав'язали свої правила. І вони сказали, що у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, і у нас такі права і такі можливості, а у суспільства, у молоді, у всіх активних людей просто зіро, ноль, там нічого немає, крім декларацій. І тому кожен раз революція як єдиний вихід з того, щоб поміняти некомпетентних і продажних менеджерів. І тому перше, що нам потрібно зробити, як тільки у нас буде така можливість, нам потрібно без будь-яких Приватних корупційних інтересів переглянути наші правила і умови співжиття. Нам потрібна угода не між прогнилою державою і суспільством, щоб вони нам ще раз нав'язали, як нам жити і як нами управляти. А нам потрібно один раз народити суспільний договір між громадянами України, який народиться не в кулуарах парламенту, який народиться не на Банковій, де все підлаштують так, що реформи є, а насправді це міраж, якого не можна не пощупати, не понюхати, не побачити. Нічого. Розумієте? Нам потрібен суспільний договір, який народиться в інтелектуальному середовищі тих, хто бачить, як мусить і може жити Україна в двадцять першому столітті. І я вірю, що ми такий суспільний договір народимо. І я вірю, що в двадцять першому столітті, коли практично ми живемо в абсолютно іншому світі, де інформація, комунікація, де можливість спілкуватися і прийняти колегіальне рішення мільйонами людей одночасно, мусять породити абсолютно нової якості суспільні стосунки. І у України є такий шанс, є така можливість. І повірте мені, багато хто в світі говорить, що у України є спеціальне завдання в світі. Дехто називає це місією, і я так називаю. Тому що ми народились як незалежна держава в двадцять першому столітті практично, коли у нас перед нами лежить чистий аркуш, як побудувати свою державу. Ми можемо взяти весь досвід світу поганий і його не допустити. Ми можемо взяти весь досвід світу самий класний і втілити його в життя усвідомлено, інтелектуально і відповідально. І ми можемо народити країну, яка буде успіхом не лише для нас, а вона буде успіхом для світу, тому що ми можемо гармонізувати безліч конфліктів, які сьогодні є в суспільствах розвинутих країн. Вірте в це. І те, що ми знаходимося з вами на розломі цивілізацій, це говорить лише про те, що для того, щоб побудувати гармонію, нам потрібно її знайти. Нам потрібно знайти цей мир в своїй душі. Потрібно знайти шлях. І ми його з вами знайдемо, не сумнівайтесь. А друге, про що я хотіла би сказати, це здатність молоді практично з народження, з дитинства реалізувати себе, не вириваючи щось зубами, не обдираючи кулаки до крові, а мати просто порядок і норми життя, в яких не треба буде за щось битися, Не суспільство, в якому виживає сильніший, розумієте? Руйнуючи життя інших, а суспільство, в якому так побудований шлях для людини, яка прийшла в цей світ, народилася і хоче себе реалізувати, щоб ця реалізація була реалістичною і щоб і країна, і суспільство, і всесвіт допомагали людині знайти себе в цьому житті. Чи можливе це завдання? Так, можливе. І я досі не можу знайти відповідь на питання, чому, якщо дитина народилася в незаможній країні, чому для неї закрита частина можливості розвитку своєї особистості? І чому іноді через гроші для неї навіть закрита та освіта, яку вона заслуговує і яку вона прагне? Дорогі мої, багато безліч питань стоїть перед нами, але Україна тим і прекрасна, що у неї є шанс зробити приклад, як треба будувати життя людини в двадцять першому столітті. І якщо якісь країни вигадували компас або порох, то Україна може створити, маючи унікальний в світі інтелект, створити якісні, гармонійні і абсолютно придатні для життя умови нашої з вами спільної можливості жити. Я вірю в це. Я практично сімнадцять років з цією вірою живу. Але системи, вони не слабкі. Системи корумповані, системи, які мають лобістські інтереси, системи, які базуються не на державницьких ініціативах і не на служінні людям, вони сильніші іноді за окремих людей і навіть за їх об'єднання, які хочуть з цим боротись. Але що я хочу вам сказати і про що я хочу вас попросити? По-перше, ставте собі мету і завдання багатократно вище свого зросту. Ставте собі планку так, щоб до неї неможливо було просто дотягнутися, а щоб можна було дотягнутися і доплигнути тільки тоді, коли ви докладете надзусилля. І тоді ви будете рухатись вперед. Друге, досягайте своєї праведної і справедливої мети, не звертаючи увагу на перешкоди. Перешкод буде завжди безліч. І коли ви будете їх інвентаризувати, думати про них і створювати якісь протидії, вони будуть набувати сили просто абсолюту. Ідіть до мети, якщо вона чесна, і не бачте перешкод. Я хочу також побажати вам третю річ. Не досягайте ніколи компромісів, несумісних з вашими внутрішніми цінностями.
Так, це важко. Компромісними бути набагато легше. Ви завжди знайдете навколо себе всіх, хто хоче пошукати компроміси за межами ваших цінностей. Але не робіть цього, тому що це невдячна справа. Тому що тоді ви виходите за закон Божий, і ваше життя просто втрачає той сенс, який вартий чогось. Просто ідіть вперед і знайте, що ви не майбутнє, ви сьогодення. І якщо ви станете сильним сьогоденням, то майбутнє нам забезпечено. Дякую за увагу.